Я до кінця не хочу в це вірити. Хоча готовність є, але десь внутрішньо ну, не вірю, що це прямо піде на Київ.
Нема ж масову гречку, ніхто не скупляє, там, <laughs> не тікає.
Куда я ее дену? Я жене передаю торбу, я не захожу, что вы орете?
Our parents are worried of the situation over here in Kiev.
Весь вокзал, то він закрив якраз 185 тисяч.
Я дуже сподіваюся, у мене тут дитина вчиться у школі поряд. Ось я дуже сподіваюся, що в школі нічого не продали і що там залишилось бо сховище.
Дуже багато двохсотих було цивільних по трасі. Дуже багато. Машини були розстріляні в упор. Люди навіть не встигли повискакувати з машин.
Украинская армия вышибла врага.
Противник буде, Росія буде йти туди, доки до того рубежу, там, де вона не буде розбита. Тому, звичайно, зупинки на Донбасі не буде.
У лютому минулого року напруженість у відносинах між Україною та Росією досягла такого рівня, що кожен українець почав турбуватись, а чи не станеться найгірше. І так вже трапилось, що саме 23 лютого 2022 року тут, на вулицях столиці, я вирішив поцікавитись, про що говорили українці і до чого готувались.
Нічний швидкий поїзд номер 113 з сполученням Бахмут-Львів буде прийнятий на першу колію.
Carriage numbering starts from the east side of the
Дитина їде, не часто їздить потягом, а таке брудне вікно, щоб дивилась на Україну. До самого Львова їхати буде.
У вас запланована поїздка, чи ви в зв'язку з ситуацією, з напруженістю перед?
Ну, не зовсім ситуацію, там з родичами потрібно зустрітися.
Буквально ось я вчора і сьогодні, я ті дні не працювала, а за 2 дні видно, що люди виїжджають. А куди вони виїжджають, Бог його зна. Не самольоти не загружені. Коли да, зараз трошки заметно воно, що там казати.
У них же ж рейси є свої, вони літають.
Люди, мабуть, налякані до трохи.
Наші літають по командировкам і віддихати.
Да.
100.
Скільки білет? 100 гривень, да?
100.
Я зараз приїду, поки дієта.
Хорошо, підходьте, добре.
Our parents are worried of the situation over here in Kiev, so we are going back to India. I am not scared, but situation is good over here. But people are roaming freely, but our parents are worried about us. So they only told to come back quickly as soon as possible.
Worry.
Our embassy has given the advisory to return back to the India if possible. So we are following the instruction of embassy also.
Что касается меня, меня пока в данный момент ничего не напрягает. Ну, как бы, вот я работаю, приезжаю, я сама с Мелитополя, город Мелитополь.
Угу.
2 недели мы дома, 2 недели мы на вахте, в Броварах работаем. Там, где я работаю сейчас, там, да, переживала одна, очень сильно переживала. Она думала, что действительно сейчас будет война, короче, все конкретно, все. Она... На следующий день мы встали, все, я говорю, видишь, Света, все нормально, войны пока нет, как бы.
Зараз у Львові всі Дніпропетровська, Харківська, Луганська область, Одеська область, всі повністю, дивіться, як вам правильно пояснити, батьки дітям дають гроші тільки, щоб вони виїхали за цих, де може бути наступ. Вони просто там сидять і очікують, щоб було тишина. Тільки у Львів чомусь їдуть. Ну, тобто, щоб ви зрозуміли, боже, ми зараз можемо телефон відкрити, любе оголошення, квартира там подобово, цей, подзвоніть, все зайнято. По 500, по 600 гривень, бо у нас дорого, по 700 гривень, все зайнято. Ну, я дивіться, от я зараз їду у Львівську, ну, у Львів, можу квиток показати. Мені аж дали на 8 годину квиток. Все повністю забито, немає білетів швидше.
Доброго дня. А скажіть, можна у вас поцікавитись, чи є квитки на Львів на завтрашній день?
Так, будь ласка. Ну, о котрій годині вам потрібно? Є місця 4 ранку, 5 на вечір, на коли? Плацкарт на 22:47, на 19:06.
А, аж
На третій колії.
Угу.
Просимо пасажирів
Так, купе на 20:29, 22:37.
Ну, в принципі, є місця.
Є місця, звісно. Ще інформація поновиться після відправлення.
Живем в Харькове на границе с Россией. Конечно, переживаем. У нас там БТР стоят на выездах. В основном переживает мой муж. Очень. И вот последние 2 дня, наверное, переживал сильнее. Потому что я вот вчера приехала, ой, сегодня с утра приехала в Киев. И вот с утра ж мы ожидали, что, не дай бог, что-то будет. Ну, все в порядке. <laughs> Если что, мы договорились, где встречаемся. Была разная информация, что отключат интернет, все отключат. То есть, ну, много было страшной информации. Но все-таки, видите, все хорошо. Все будет хорошо.
Десь від початку березня у нас одночасно на вокзалі зібралося близько 185 тисяч чоловік. Не було, я вам скажу, що не було навіть де пройти. Скільки було людей, всього штат на вокзалі 837 чоловік. І 8 нас залишилося. Коли зібралися люди на вокзалі, то дійсно, що багато людей, які приїхали, що могли, то й взяли. Які не мали їди, які не мали води, багато дітей, які плакали і просили їсти їду. Якщо треба було пройти, наприклад, з того кінця в той кінець, то ніхто не міг пройти ні по составу, ні по вагонам, ні по платформі. Всі практично, ну, вона просто забита була. Туди просто пройти неможливо було. Весь вокзал, от якщо брати, ми тоді, коли я говорив, що весь вокзал, то він закрив якраз 185 тисяч. Ми знали, де жінки і діти, ми їх старалися посадити в одному місці для того, щоб жінок в першу чергу посадити і дітей. Для чого ми це робили? Для того, щоб не було великого скупчення. Розумієте, що як би людині не об'ясняв, але всі хочуть їхати. Уже після 28 числа я вже попросив колег поліції, ми вже сюди привели два психолога. Вони якраз сиділи в залі номер 3 для того, що багато людям треба було надавати допомоги. Багато людей, які були з окупованих територій, теж Ірпінь, теж Буча, де знаходилися російські ці агресори.
Передмістя Києва, що було окуповане армією Російської Федерації, навіть рік по тому не може приховати шрамів від того вторгнення. Ці території були вкрай потрібні ворогові для того, щоб оточити і обложити столицю України з західного напрямку. Через інтенсивність бойових дій Буча, Гостомель, Ірпінь і Вишгород навіть сьогодні залишаються найнебезпечнішими територіями на Київщині. Збройним силам України лише в квітні 2022 року вдалося звільнити ці території. І саме тоді світ побачив масове вбивство росіянами цивільного населення.
Так, оце захоронення було все. Ми з хлопцями проїжджали, оце де висотні будинки, там траса йде. Дуже багато двохсотих було цивільних по трасі. Дуже багато. Машини були розстріляні в упор. Люди навіть не встигли повискакувати з машин. Прямо в машинах. І це буряти були, і це по вокзалі, коли я знімав, те ж саме. То вони розказували, що вони дуже звірствували. Їм заздрість забирала те, що люди в оселях таких живуть, які в них дома. А вони нам навели порядок і освободили, як то кажуть. Прийшли освобождати. В день бувало, що ми вивозили по 15, по 20 чоловік, двохсотих. Ми приїхали. Ту картину молодь не могла дивитися, мені приходилось з військовими забирати їх. Тому що були цивільні, ми подивились, у них були валізи з документами зі всім. Мало того, що вони були розстріляні, у них ще були голови переїхані БТРом. Дуже жахливо. От. Ми були в теробороні, ми тут по Ірпеню, по Бучі патрулювали. Зброю ми тільки отримали 5 березня. От. І я випросив у них ще 5 гранат. І я почав кидати гранати в ту сторону, туди і вдоль. От.
Я чув матюки, дуже великі крики. От, і водночас почав давати координати нашим хлопцям, які вони знаходились буквально звідси 300 метрів на жирафі. Координати, де орки йшли. От. І після того, як я їм передав координати, через хвилин 7-10, от, почали сильні, дуже сильні обстріли.
Хлопці, от що осталось біля мого дому. Я в долгу не остався і не останусь. Это вся улица Вокзальная. Это кадыровцы. Как пришли, так и на тот свет ушли. Вот что с них оставалось.
Ми не дали просто їм пройти. Якби вони пройшли, це рахуйте, що вони були б вже в Києві. Це хлопці розказували, що вони в плен там пару чоловік взяли. А це що, вже Київ? В Бучу, тільки в Бучу заїхали. По трасі вони їхали. Це що, вже Київ? А це поселок городського типу. Можна сказати, поселок.
Бої у передмісті столиці точилися до 1 квітня 2022 року. У самому Києві українські військові відбивали лише напади нечисленних диверсійних груп противника. Але згодом армія Російської Федерації зазнала таких втрат, що змушена була відійти, залишивши по собі не тільки купу розбитої техніки і солдатів, а й тисячі жертв серед цивільного населення, закатованих і вбитих.
Буквально в день вторжения захватили. Здесь были российские солдаты, и они перерезали трассу. И здесь расстреливали гражданских. В каждой машине россияне видели своих врагов. Безумовно, тактика терору місцевого населення, вона в зонах міської агломерації, щільної забудови. Це тактика російської армії традиційна, вона була і в Чечні, і в інших місцях. Вона побудована на тому, що російська армія не здатна вести сучасні бойові дії, тому для неї контроль території означає фактично зачистку території від будь-яких людей. Ця війна для російської армії – це війна фактично з українським народом.
Раз, два, три.
Вот, видите, как они расстреляли отсюда. Отсюда расстреляли машины гражданские. Ну и отомстили, конечно, гаду. В першу чергу був зірваний у лютому і на початку березня російський бліцкриг. Для України ключове значення мали бої, які відбулись, зрив операції російських військ по оточенню Харкова. Розгром російських військ на цих ділянках мав дуже велике значення. Звичайно, оборона Маріуполя – це абсолютно неймовірна подія. Друга фаза війни почалась з квітня, коли російське командування поставило завдання, змінило стратегію і поставило завдання завдати ураження боєздатним українським з'єднанням. Російська армія втратила боєздатність, вже до вересня вже втратила боєздатність, і наслідком втрати цієї боєздатності стали успішні наступальні дії України у вересні, жовтні, листопаді, які призвели до розгрому російських військ у Харківській та Херсонській областях.
Успішні військові операції української армії, на жаль, не стали запорукою абсолютної безпеки для тих, хто знаходиться в тилу. Адже армія Російської Федерації взяла на озброєння тактику обстрілу території за допомогою ракет дальньої дії та дронів камікадзе. За словами президента Зеленського, лише за 10 місяців війни до нас прилетіло близько 4700 ракет. Тому бомбосховища і укриття стали невід'ємною частиною життя українців, хоча ще на початку вторгнення в це мало хто вірив.
Ну, чесно сказати, я десь в душі, може, це бажання, щоб не було, але я до кінця не хочу в це вірити. Хоча готовність є, але десь внутрішньо ну, не вірю, що це прямо піде на Київ. Ну, мені здається, що, до речі, я вже дивилася як останнє інтерв'ю Путіна, коли він оце робив, цю заяву, що вони визнання, то там вже було видно, що він людина не зовсім здорова. По міміці, по руках, я звернула увагу, що там вже не зовсім здорова. Тому мені здається, якби вони пішли на Київ, ну то вже світ мав би це. Це буде остання Якщо світ притомний, то це буде вже остання крапка, яку можна поставити на ньому. У мене така ситуація, що і діти, і чоловік на державній службі, і ні в яких ситуаціях вони виїхати з Києва не можуть. І тому залишаються внуки, яких, ну і зрештою діти, коли в момент, коли треба буде десь у випадку небезпеки, десь треба буде все рівно, ну, пересидіти ці, чи якщо це буде бомбардування, чи якісь інші такі важчі проблеми. Тому у мене велика родина, і жоден з Києва виїхати не може. І тому захист десь якийсь мусимо шукати, звичайно. Коли ми зайшли в підвальні приміщення уже жителями, то там так, там були такі території, де ми могли би зробити бомбосховище. В крайньому разі сховатися від чогось такого небезпечного. Ну, але поза нашою волею воно якось так все продавалося, тому що тут вже є, я так зрозуміла, що тут не просто оренди, тут вже є власники, які повіддавали це все в оренду.
На сайте КМДА висит карта ж укриттів, и там есть наш дом на этой карте.
Ми ж не виламуємо нічого, так? Але якщо вони закриються зараз, в них зараз буде кінець робочого дня, то ми туди просто не потрапимо. І не можемо ніяк туди потрапити, бо це буде зазіхання на приватну власність. Я дуже сподіваюся, у мене тут дитина вчиться у школі поряд. Ось я дуже сподіваюся, що в школі нічого не продали і що там залишилось бомбосховище.
І з початком війни, і тим паче частими і масованими ракетними обстрілами, як мені здавалося, питання цивільних укриттів має вирішуватись владою просто блискавично. І от за рік я вирішив повернутися до цієї київської багатоповерхівки, щоб дізнатися, чим скінчилась наша історія.
Це приміщення, його закривають на ніч, а вдень тут офіси, і воно працює, і, ну, я знаю пароль.
А мешканці знають?
Сюди і мешканці знають, сюди можна потрапити.
Знають. Угу.
Але, ну, ось це все, що нам доступно. Доступ у нас є тільки до цього входу-виходу, і із 500 метрів квадратних нам залишилося тут, ну, напевно, метрів 20. І війна триває рік, да, і нічого не змінюється. Просто укриттів немає. Є приміщення у такого розміру, і все. Це максимум, куди у нас є доступ, і то його закривають на ніч, і все. Багато людей виїхало Бо нема де ховатися теж. Да? Повітряні тривоги в мене. І це не тільки по нашому будинку. Під час повітряних тривог я з сім'єю ховаюсь у ванну. Але ось практика показала, да, що це ось трагедія у Дніпрі, що це таке собі рятування. І в нас, до речі, в ніч на новорічну ніч у нас був якраз тут дрони камікадзе, і над нашим будинком збили.
Небезпека є, але і виходу не бачиш. Ви знаєте, що це без пафосу. От у мене навіть не стояло питання виїжджати за кордон. Не стояло питання ні в дітей, ні в одного. Ми могли виїхати. Є квартира, чоловік брата, далекий родич, він поляк. Він зразу зателефонував і сказав: Богдан, приїжджай, ми з родиною, ми тебе приймемо. Так що ми мали де зупинитися, ну, але якісь ми такі виховані, що ну, хіба що вже би, знаєте, гнало би тобі по п'ятах, то, може би, виїжджали. А так болить душа.
Відповідь на питання, коли скінчиться війна, наразі не готовий дати жоден військовий аналітик. А от переломного моменту у цій війні очікують вже зовсім скоро.
У 2023 році будуть точитися битва за Донбас. Росіяни будуть намагатися фронтально видавити українські війська з Донбасу і з Харківської області.
А чи зупиняться на Донбасі?
Так, да, звичайно, це неможливо. Росія буде йти туди, доки до того рубежу, там, де вона не буде розбита. Отак противник просто знищує забудову, знищує всі будинки. Для російських військ будь-який будинок – це мішень. Це велика війна мобілізованих армій. Кадрова армія російська закінчилась у липні, боєздатність її закінчилась. Люди там ще є, але відсутній отой боєздатний, пасіонарний такий стрижень, який веде вперед. Дуже класні слова сказав Валерій Залужний, що в перший день війни, що як би важко не було, головне, що не буде соромно. І це правильні слова. Але у військовому плануванні ми маємо розуміти, що нам вже сорому вже не буде точно, вже ми протримались, вже вистояли. І перший день, і перший місяць, і півроку, вже рік вистояли. Нам треба працювати на розгром противника. Вогонь!
<laughs> Навіть кого я не питав, кажуть, ти ж був там за границею, там же все ж таки краще. Відповідь одна. Дім рідний понад усе. Як би там не було, яким би він не був, ми будемо їх відбудовувати, і ми їдемо додому, просто додому. Те ж саме, що я в цей час. Зараз роблю ремонт. От. У мене є змога де жити, давали місце, але мене чомусь тягне додому. Так, я живу в літній кухні, працюю тут, служу ще. От. І, звичайно, тяжко, але якось стараюсь всьому викрутитись. Хлопці в нашій роті кажуть, ти як хлопчик. Я повинен бути таким. Вони сюди б, якби зайшли, ми були б рабами. Поки ми їх звідси не виженемо з нашої країни, життя не буде. Розслаблятись не потрібно.